Віртуальна реальність – це вже не майбутнє, це сьогодення. Хто б міг подумати, що те, що планувалося як розвага для геймерів, стане незамінним у відновленні наших поранених військових. Боєць 12-ї бригади «Азов» готується в рамках лікувальної програми до сеансу віртуальної реальності. Розкажіть, як вам такий апарат?
Ну, досить цікаво, прикольно. Я прям в захваті від цього. Ефект від нього як ніякий є.
Передові технології швидко інтегруються у сферу доказової медицини. Віртуальна реальність увійшла в процес реабілітації як перспективний, ефективний та зручний метод. Оскільки мозок не розрізняє реальність і таку фантазію, ми можемо працювати в імпровізованій реальності для структурування деяких процесів, як, наприклад, робота з фантомними болями.
Зазвичай неможливо провести дзеркальну терапію пацієнту, до прикладу, з парною ампутацією за відсутності іншої здорової кінцівки. Тут воно домальовує пацієнту ноги, домальовує пацієнту руки.
Скажіть, будь ласка, це питання зараз ось до вас. Якщо від 0 до 10 ефективність виміряти цього апарату, як би ви зазначили?
10 з 10.
10 з 10.
Дуже-дуже сильно допомагає з фантомними болями. Ну, з ними боротися, по-перше, дуже складно, все залежить дуже від погоди, а тут ти прийшов, ти займаєшся, і воно прям тебе кидає в інший світ. От на даний момент я по факту навіть їх не відчуваю, я вам чесно скажу.
Окрім того, як зазначив лікар, це ще й банальна зміна середовища, тобто можливість інтегруватися з лікарняних стін в іншу атмосферу.
Зараз у просторі 20 квадратних метрів ми маємо ерготерапевтичну кухню, спортивний зал, де ми маємо футбол, баскетбол і бокс, потім кімнату для вправ і ще одну, скажімо, релакс-кімнату для пацієнтів.
Обирать дають?
Да, дають, звісно.
Да. Що зазвичай обираєте?
Я люблю кухню.
Макс, спробуй ковбасу в посудомийну машинку засунути.
Хорошо. Це то, що нам нужно.
А ще з цікавого, як з'ясувалось, розробники реальності активно співпрацюють з лікарями та допрацьовують все – від кріплень до завдань за їх рекомендаціями. Наразі Максим з позивним «Ланос» часто бере участь у акціях на підтримку полонених та мріє стати на свої дві нові залізні ноги. До війська, як і більшість азовців, він пішов добровільно. Поранення отримав на зворотньому шляху з бойового виїзду.
Ми поверталися назад, нашу машину підбили. І тільки ми вибігли, я пробіг буквально 5 метрів, і в метрі, півтора до 2 метрів біля мене впала міна. І в мене було дуже багато осколкових поранень, ну, не було сприятливих умов для евакуації, мені прийшлося, там, мовно кажучи, 14 годин пролежати на турнікетах. На даний момент я ще досі планую після протезування залишитися в своїй бригаді.
Продовжити далі там виконувати якусь роботу, яку я можу виконувати. Це буде приносити якусь користь на благо нашої держави.
Щоб якомога більше наших героїв мали змогу відновлюватись завдяки сучасним апаратним технологіям, долучайтесь до збору за QR-кодом на екрані разом з платформою Dobro.ua. Такий апарат встановлять у Львові в реабілітаційному центрі «Незламні». Більше подробиць на сайті платформи Dobro.ua.
На кінець хотілося б сказати людям, які, умовно кажучи, отримали якісь такі тяжкі поранення без одної кінцівки, без рук. Я би сказав не падати духом, жити далі. У нас медицина і взагалі самий, якби ось це протезування, яке зв'язано там з кінцівкою і тому подібне, воно по факту на даний момент одне з найкращих в світі. Це ніколи не вирок, якщо ви готові далі рухатися, щось робити, займатися чимось, обов'язково займайтеся, пробуйте, старайтеся, і обов'язково щось однозначно вийде.
Так, вам дуже дякую.
І вам дякую.